Добрий ранок. Ми тут вже поза кадром всі наші поточні проблеми розв'язали, і зараз переходимо до вивчення нового матеріалу. Підсумки попередньої теми ми підвели, і у нас починається нова тема, яка називається квантові властивості світла. В деяких випадках цю тему називають квантова оптика. Тобто, якщо ви розумієте, ми вже з вами розглянули ситуацію, коли вивчали геометричну оптику, це одна модель вивчення оптики. Потім ми вивчали з вами хвильову оптику, це інша модель оптики. І нарешті ми переходимо до квантової оптики, тобто це ще одна модель оптичних явищ. Но ми називаємо це квантові властивості світла і почнемо з першої нашої теми. Це буде такий історичний е, конспект, де ми не в сенсі, що такий він войде в історію, а він буде про історію по більшості. Е, і це у нас буде е, трохи про історію початку розвиття фізики ось на, на межі між дев'ятнадцятим і двадцятим століттям, ну і гіпотезу, яку виказав Макс Планк для того, щоб вийти із е, той катастрофи, вона навіть кольорова катастрофа, ультрафіолетова, ми потім поговоримо про це, ось для того, щоб знайти вихід із ситуації, яка вийшла в фізиці на межі. Ну, гіпотеза була дуже класна, і вона безпосередньо дала поштовх для нового розділу в фізиці. І так, як ви бачите, сама по собі тема в мене трохи більше, це зарождення квантової теорії і гіпотеза Планка. Зараз я спробую ось от так відкрити. І ми переходимо з вами до нового матеріалу. У нас це вже дев'ята нова тема. За моїми розрахунками, у нас должно бути одинадцять тем нових. Оце дев'ята, тобто ще дві залишились. Це нові. Це не означає, що стільки тем у нас буде до кінця е, цього навчального року. Там потім ще будуть інші теми. Але це не буде нового матеріалу. І так, е, зародження квантової теорії, гіпотеза Планка, і будемо тут підводити підсумки своєрідні. Ми вже з вами багато всього вивчаємо, ну, мабуть, чотири з половиною, навіть більше років ми це робимо. І по більшості ми вивчаємо фізику не сучасну, а ту, яка була раніше. Ну, так програма у нас влаштована, а ми зараз хочемо все ж таки хоча б до двадцятого століття підійти і будемо з вами розглядати ситуацію, що відбувалося в фізиці на початку двадцятого століття. Потім розглянемо з вами трохи, які результати були отримані, коли досліджували випромінювання тіл. І ось тут якраз проблеми почали виникати. Ну і далі, яку гіпотезу запропонував Макс Планк для того, щоб знайти вихід із цих проблем, які у нас, ну не у нас, а у фізиків вийшли на той момент. Для того, щоб вам було трохи простіше потім фіксувати ці всі речі, я все ж таки на окремий слайд витаскиваю, на окремі слайди витаскиваю всю цю інформацію, мабуть, вам буде так трохи простіше, простіше потім, коли ви будете фіксувати цю ситуацію. Ну, мабуть, кому цікаво все ж таки. Тому що все ми це вивчили. Виявляється, що ми це все з вами учили все протягом всіх років. Тому що у нас фініш, границя між дев'ятнадцятим і двадцятим століттям. І ми вже розуміємо, що з майже сімнадцятого століття, більше двохсот років, існують закони механіки, які запропонували Ісаак Ньютон. Ми це вивчали з вами, і їм же була запропонована теорія всесвітнього витяження. Ми пам'ятаємо, що він обобщав закони Кеплера і підґрунтя під ці закони зробив. Ми це вивчали з вами і в фізиці, ми це вивчали і в астрономії, але це все йде на невеликій швидкості, на макротіла і на класичний елемент механіки. Крім того, ми з вами в попереднього, ровно рік тому, ми вивчали з вами молекулярну кінетичну теорію, в тому числі ідеальних газів, в тому числі і реальних е, газів, но і не тільки газів, ми там ще вивчали з вами рідини, ми з вами вивчали тверді тіла, ми з вами вивчали пари, тобто е, всі ці речі ми вивчали, це все у нас молекулярна кінетична теорія. Вона майже була вже повністю розроблена, і всі закони, які ми з вами вивчали, вони були відомі, і зараз вони виконуються, тобто нічого нового ми туди зараз не додаємо. Термодинаміка, я трохи, яка трохи випереджала це все, вона теж вже отримала фундамент. Ви пам'ятаєте, так там становилась термодинаміка, становлення було не дуже простим у термодинаміки, тому що ми з вами теж вивчали так званий нульовий закон термодинаміки, нульовий початок термодинаміки, якщо ви, якщо ви пам'ятаєте. І це було дивно, тому що спочатку були сформульовані перший закон, потім другий, ну ми не вивчали там далі, ми ентропію не розглядали з вами, тому там далі другого закону не рухались. Але потім ми казали, що є ще більш важливий закон, але він був сформульований трохи пізніше, але його вже поставили нульовим началом термодинаміки, навіть такі дивовижні речі були. Але термодинаміка випереджала молекулярно-кінетичну теорію, ми та вивчали її після. Але в історії історично вона випереджала, тому що це були потреби того часу. Теплові машини потрібно було будувати. І тому термодинаміка була попереду все ж таки. Але закони вже теоретичні під неї підводились трохи пізніше. Крім того, якщо ви пам'ятаєте, ми вивчали з вами цього року електромагнетизм.
І ми е, пам'ятаємо, що були експерименти по тому, існують або не існують електромагнітні хвилі, і це було підтвердженням вже е, теорії е, Джеймса Максвелла, і ми казали, що є теорія електромагнетизму, яка дуже класно все пояснює. І після цього ми сказали, що вау, електромагнітні хвилі і світлові хвилі теж електромагнітні хвилі, вони теж розповсюджуються за швидкістю світла в вакуумі. Супер! У нас з'являється нова теорія, яка дозволяє нам, ну, ми трохи там потанцювали з бубнами, а потім сказали, що не, нехай у нас світло буде двойственну природу мати, це буде корпускулярно-хвильовий такий дуалізм, з яким ми будемо з вами миритися, і все буде дуже класно. Тобто в деяких випадках світло буде вести себе як корпускула, в деяких випадках буде вести себе як хвиля, але це дуже спокійно описується всіми законами, які на той момент існували в фізиці, які були відкриті. І відповідали тим явищам, які ми на той момент вже вивчили з вами, ну, які були відомі. Крім того, на цей момент були відкриті фундаментальні закони. Ось тут їх багато, і серед них нема ні одного, який би ми з вами не вивчали. Ми з вами вивчали закон збереження енергії ще починаючи з сьомого класу. Потім закон збереження імпульсу, но за новою програмою кіндери вивчаються в сьомому класі, ми з вами до цього перейшли в дев'ятому класі, так, повноцінно. Але ази цього не називаються законом збереження імпульсу, я вам розповідала теж в сьомому класі, ну, тому що там ми задачі розв'язували, пам'ятаєте, тележки сталкивались, потім від, від, відбивалися або кульки, або там щось таке. Далі, момент імпульсу. Так, ми теж закон збереження моменту імпульсу вивчали вже з вами в десятому класі, але це вже поглиблений варіант, не, не везде в школі це вивчають, але ви це вивчали, бачите, як вам везет. Ви всі фундаментальні закони вивчали. Закон збереження маси на той момент ми можемо вважати, що він існував, але нагадую, що ми дивимося на кінець дев'ятнадцятого століття. Зараз закон збереження маси, він існує, його використовують в хімії, але ми казали, що у нас цей закон зараз так не розглядають в фізиці, ми з вами розглядаємо закон збереження енергії, і це класно, ми саме їм користуємось, тобто ми тут не будемо. Але у нас є закон збереження масового числа, коли ми роз-, будемо з вами розглядати ядерні реакції, якщо ви це пам'ятаєте. Ну і плюс закон збереження електричного заряду, ще один універсальний закон, про який ми будемо теж казати. Тобто закони збереження – це універсальні закони, але знов я розумію, що якщо хтось уважно мене слухав, то вас може здивувати наличие ось тут слова маси, але нагадую, що це наприкінці дев'ятнадцятого століття, а не на початку двадцять першого. Ну, как би от, дивіться, наскільки ми вже е, рухаємося вперед. Але після того, як з класичною механікою все було класно, на початку двадцятого століття, це тисяча дев'ятсот п'ятий рік, ну, потім пізніше вже там теж була теорія, але давайте почнемо з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це початок двадцятого століття, і тут з'являється ідея, коли починають відкриватися ікс-промені рентгеном, Беккерелем явище радіоактивності. Ну, я нагадую, ми це вивчали з вами в дев'ятому класі, я про це розповідала, ще буду нагадувати в одинадцятому, трохи пізніше. Томпсон проводить експерименти і знаходить, що частинка от эта маленька негативна, дуже легка, це електрон. І ось тут класична фізика становиться в ступор, тому що ось ці ікс-промені класична фізика не може пояснити. Явище радіоактивності – це взагалі щось таке дивовижне, і як це пояснити з точки зору класичної фізики, яка тут корпускулярна теорія, тут вже нічого не, не виходить. Ну, как би є проблеми, з якими потрібно працювати. Так, проводяться досліди, які підтверджують е, теорію Максвелла. Але з'являється теорія відносності Ейнштейна, яка е, взагалі каже про те, що класична фізика, ну, були радикальні налаштовані люди, які казали, що все, класичну фізику в топку, у нас нова теорія буде, все буде добре. Так, потім ми сказали, що є принцип співвідношення, і как би нова теорія не відмітає стару, а просто буде її включати як предельний граничний случай, але тим не менше, такі проблеми все ж таки відбуваються. Ну і коли вже теорії, за допомогою теорії відносності підтвердили справедливість гіпотези Максвелла про електромагнітну природу світла, ну, вроді би, здавалося, що ладно, більш-менш докупи все зібрали, але з'явилась нова проблема. З'явилась потреба вивчати, як випромінюють нагріті тіла. Більш прискіпливо на це подивитися. І якщо у нас є якась теорія електромагнітна, є у нас якийсь е, корпускулярно-хвильовий дуалізм, то і вже відкриті були електрони, то можливо було би припустити, що випромінювання ось електромагнітних хвиль нагрітими тілами, воно обумов, е, обумовлена коливальними рухами електронів. Ну, як варіант, наприклад. І можна було би це зробити. Ну і для того, щоб, щоб теоретично розглянути закони випромінювання, запропонували модель абсолютно чорного тіла. Якщо комусь буде цікаво, у вас підручники там дуже непогано про це прописано, тому давайте я не буду дуже багато про це розповідати, але там класно написано в діалогі, ви пам'ятаєте, у вас в підручнику там є такі любознательні учні, які задають питання, і такі вчителі, які на це питання намагаються відповісти. Тому можете почитати. Там реально цікаво написано, це класно. Але рухаємось далі. У нас ми використовуємо модель абсолютно чорного тіла. На астрономії я вам вже підказувала, що є у нас різні тіла, вони з різними, ну, зорі, з різними температурами випромінюють, і виявилося, що от із тих тіл, які ми дуже класно вивчили, найбільш класно відповідає законам випромінювання абсолютно чорного тіла наше Сонце. Ну, якби все залежить від того, при якій температурі буде випромінювати це абсолютно чорне тіло, ну і, соответственно, от для Сонця це класно виконується. Так, я розумію, у вас чомусь е, таке враження, що якщо у нас чорне тіло, то це сажа. Чорна сажа, яка все поглинає, нічого не випромінює, таке інше. Але це, ну, не зовсім так. Ну, та модель, яку запропонували, якщо в мене тут картинка десь далі буде, ось картинка буде, то що вони пропонували? Вони пропонували, наприклад, є така куля, яка з маленьким, з маленьким отвором, вона буде все поглинати, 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 і нічого, але якщо ми будемо цю кулю нагрівати, і вона не буде в термодинамічній рівновагі з навколишнім середовищем, то вона почне випромінювати з того самого маленького отвору, в який вона до цього поглинала світло. І якби вона нічого не поглинала, вона все одно буде випромінювати, якщо ми будемо її нагрівати, і нічого не, не поробиш. І якщо ми хочемо, наприклад, вивчати це випромінювання, ми можемо построїти багато графіків і подивитися, як це відбувається для різних довжин хвилі, де у нас буде максимуми або мінімуми для цього. Тому <clears throat> ця модель, вона працювала, ну, наряду, мабуть, з відомою вам і звичною для вас матеріальною точкою там, і таких інших моделях, але це, да, більш складна модель, і зрозуміло, що ми це не будемо вивчати настільки подробно, щоб прямо описувати цю модель і так далі. Таке інше. Но я в астрономії сказала, що ми повернемося до цієї формули, і ми зараз до неї повернемося. Не можу сказати, що я буду прямо її зараз вам отримувати. Ні, я просто її знов напишу, просто трохи більше, ніж в астрономії, про це розповім зараз. Тому отут ви вже побачили, що австрійський фізик Стефан і австрійські фізики Стефан і Больцман, вони розглядали повну енергію, вимірювали яку випромінюють за секунду абсолютно чорне тіло, ну, з одиниці поверхності. І виявили, що це пропорційно четвертій ступені температури абсолютної. І закон Стефана Больцмана ми з вами вже в такому вигляді бачили в астрономії, де у нас оце сігма, це у нас стала Больцмана. І я вам що казала, що якби ми її запам'ятали, дуже легко вона запам'ятовується. п'ять, шість, сім на десять в мінус вісім. Але якщо ми е, отримуємо експериментальні е, криві, як у нас е, розподіляється енергія в спектрі випромінювання чорного тіла, то ці графіки дуже схожі на ті, які я вам показувала в астрономії. Ну, тобто в даному випадку е, ми беремо експериментальні графіки, дивимось, куди приходиться максимум температур, бачимо, що воно не співпадає для, для різних ситуацій, для різних температур воно різне, на різні діапазони приходиться. І це експериментальний факт. Тобто при заданому е, значенні температури інтенсивність випромінювання чорного тіла, вона е, може бути максимальною і відповідати е, певному значенню довжини хвилі, але не одному тому самому. Воно різне. І ось німецький фізик Він, е, він це <laughs> теж німецький фізик Він, він щось там пропонував, він це прізвище, а далі це було вже просто як продовження фрази. Ось, так от німецький фізик Він, ну давайте я скажу, що він, та блін, воно все одно він-він звучить, виявив, що при тому, як змінюється температура, ось ця довжина хвилі, вона буде змінюватися, і вона буде обернена пропорційно температурі. Тобто, якщо ми беремо максимальну довжину хвилі і умножаємо на температуру, то це у нас цей добуток, він, це, це буде константа якась. І це, мабуть, воно на слайді десь було, зараз я подивлюсь. Да. Ось, і ось тут у нас знов з'являється е, закон, константу там теж записувала. Це не дуже важливо для нас з вами, тому що це по більшості зараз для вас не фізика, а історія, скажімо так. Це просто історичні такі етапи, по яким ми рухаємось. І е, коли цей закон був сформульований, е, зрозуміло, що е, намагалися проводити експерименти і якісь підтвердження, розрахунки зробити, використовуючи ті закони, які на той момент були відомі. А на той момент для випромінювання, ну, краще за все було використовувати закони термодинаміки. Ну, нагріте тіло – це термодинаміка. Тому, коли він почав використовувати закони термодинаміки, отримані були закони розподілу енергії в спектрі чорного тіла, і ці закони, вони збігались з експериментальними результатами, але не везде, а лише в області великих частот, тобто малих довжин хвиль. І тільки там.
Але після цього англійський фізик Релей, він е, зробив спробу, як йому здавалось, більш суворого теоретичного висновку. І він почав розглядати тож, тож закон розподілу енергії, але його закон, який він запропонував, теж приводив до хорошого збігу з дослідами, але в області малих частот, тобто великих довжин хвиль. То, що зробив він, відповідає одній частині спектру, то, що зробив Релей, відповідає іншій частині спектру. А як з цим боротися? Ну, тобто, е, якщо розглядати те, що запропонував Релей, там в нього була інтенсивність випромінювання.
Добавить условие «если» между ними.
Да-да-да. Е, там у Релея інтенсивність випромінювання зростала пропорційно квадрату частоти. Ну, а тут, бачите, лінійна залежність відбувається. Ну, тобто там е, було багато таких проблем, але е, згідно їх теорії, згідно того, що вони зробили, у них в тепловому випромінюванні е, мало бути багато ультрафіолетових і рентгеновських променів. А на досліди цього не спостерігалося. Ну і звідси з'явилася ось ця цікава назва, коли фізики вже просто за голову хватались, не знали, що робити, сказали, все, це ультрафіолетова катастрофа. Ми не розуміємо, що відбувається, коротше, все, не можемо нічого зробити. Ультрафіолетова катастрофа. Це,
Это это, я так понимаю, просто нельзя было материться на конференциях, они всё решили так описывать.
да, да, да. Это был такой своє, своєрідний варіант запікування. Вот, це була ультрафіолетова катастрофа. Ось, е, і закони електромагнетизму, які на той момент вже Максвеллом були отримані, вони теж були не в змозі е, пояснити форму ось цієї кривої розподілу інтенсивності в спектрі абсолютно чорного тіла. Тобто це е, абсолютно чорне тіло була така прірва, куди всі потрапляло, потрапляло, і нічого не можна було з цим зробити. Були проблеми, і е, у розгляді цього потрібно було знаходити якийсь вислов, якийсь вихід. І ось тут з'являється ідея, яку запропонував Макс Планк. Вона була дуже несподівана на той момент, тому що про це, ну, как би складно було навіть замислитися. Але багато чого в той момент йшло як постулати. Тобто фізики намагались знаходити вихід із ситуації і постулірували деякі речі. І далі ми будемо з вами вивчати фізику. Ми часто будемо з вами от в наступних трьох темах, этой і двох наступних, коли ми будемо формулювати, ну, вивчати постулати, які були сформульовані. Це геніальні постулати, тому що люди, ну, не було нічого, а вони пропонували ці постулати. І якщо ці постулати використати, то далі все можна пояснювати. Як Здогадатися до таких постулатів, ну це таланти, генії, тут нічого не можна сказати. Так от, Макс Планк для того, щоб вийти із ситуації, казав, заметьте, тисяча дев'ятисотий рік. Він каже, для нас з вами очевидну річ. Він каже, що да нехай тіла випромінюють енергію квантами, не постійно сплошним варіантом, а просто окремими порціями. І це вже дуже спокійно багато проблем розв'язує. Тобто ми беремо, можемо порахувати навіть енергію, яку ми навіть в задачах з вами будемо рахувати. Енергія кванта ось по такій формулі обчислюється нехай. D H це буде стала Планка, ну, вона у вас буде табличка, але ви так часто будете зараз її використовувати, що ви її запам'ятаєте, ну, хоча б на вивчення цієї теми. І зрозуміло, що якщо ми хочемо ось це ню замінити на швидкість світла, ділити на довжину хвилі, то пожалуйста. І, до речі, нас це не бентежить, тому що квант – це маленька порція, це корпускула, ну, з нашої точки зору. Але ми такі молодці, ми кажемо, що це корпускула має довжину хвилі. Ну, давайте просто. От представте собі винос мозга, який відбувався в той момент. От зараз я розумію, коли я сказала квант, ніхто не замислився. Ну, квант, аж ню, все хорошо. А тепер давайте замислимось. Як фізики того часу должны це було сприймати? Навіть у нас з вами должна крыша уезжать. І так, нам кажуть, що це порція, маленька порція, маленька частинка, квант. Але цей квант, якщо я ню заміню це на це поділити на лямбда, це, цей квант буде мати довжину хвилі. Упс. Ну, тобто ось він, корпускулярно-хвильовий дуалізм, як там нас трохи е, б'є по мозгам. Ну, тобто,
То есть он типа, то есть когда мы просто смотрим, ну, типа, ну, мы нам нормально, что маленький выход энергии, но если он, он должен соответствовать размеру волны, это уже дофига.
ну, как бы вот есть такі проблеми. Поэтому я к чому? Якщо ми на, на це дивимось просто як на математику, ну, от така формула, все таке, і не замислюємося, то вроде как і нічого. Але якщо серед вас є ті, хто замислюється, то так, це винос мозку. І такий самий винос мозку був у вчених того часу, тому що ця гіпотеза, вона, правда, була революційною. Ну, це як... Але це класно. І це був вихід із тих проблем, які, з якими зіткнулася е, теорія після того, як почали вивчати теплове випромінювання. І ось з цього моменту ми можемо вважати, що почалась нова ера фізики і почалася ера квантової фізики. Ну, до речі, ті, хто потім создавали цю теорію квантової фізики, я вам вже казала, така цитата дуже класна, може бути, я її не дословно кажу, але е, до цього не можна, а, це не можна зрозуміти, до цього можна звикнути. Тому наша з вами задача на протягом наступних трьох тем спробувати звикнути до цього Це в адрес дата, да, це в твій адрес безпосередньо. Це не можна зрозуміти, до цього можна звикнути. Тобто починаєш звикати. В тебе нема виснов, виходу.
Марина Александровна, я, я, я вот сейчас сижу с вами разговариваю, думаю, да блин, да нормальная теория будет, ну что там, что там понимать? Думаю, нет, ладно, нет, я сейчас посмотрю, что вы мне расскажете, потом будем говорить, сложная она или нет.
Ось. Тому, тому я розумію всі попередні твої питання, я тобі цитую ті, хто складав цю теорію. Це навіть не я, я тільки викладаю, і то викладаю в спрощеному варіанті для школярів. Ну, вибачте.
Ну, на механику можно было бы поотвечать.
Ну, так, там було простіше.
Ну, спасибо.
І так, тим не менш, ми будемо потроху до цього звикати. І давайте я переходжу до домашнього завдання. Як я, в принципі, планувала, приблизно так воно і є, тому давайте будемо продовжувати. І так, у нас е, перший пункт дев'ятнадцятого параграфа. Зрозуміло, що на наступному уроці буде другий пункт. Задачі зараз не складні. Ви розумієте, що перші задачі в будь-якої темі, вони прості. Ну, потім потроху будемо ускладнювати. Але вже друга тема сьогодні буде трохи ближче до фізики. Зараз я буду потроху вам виносити мозок. Не складністю, а, мабуть, кількістю інформації. Тому давайте я ось цей урок завершую.